Я Анастасія Купрієць.
Та я, Сніжана Чернюк.
Знайомимо вас із Є С із європейської столиці Варшави.
У рубриці «Україна і чи ЄС» говоримо про Євросоюз, його традиції та новини. І сьогодні говоримо про Німеччину після доленосних виборів до Бундестагу, які відбулися двадцять третього лютого.
Але розпочати пропоную з термінології. Основні органи влади Німеччини, які звучать подібно, але на звучанні подібності її завершуються. Це Бундесрат, Бундестаг та Бундесвер. Тож по порядку. Бундесрат, Федеральна рада, це державний законодавчий орган, який представляє шістнадцять земель, бо не забуваємо, що Німеччина – це федерація, яка складається з таких невеличких шістнадцяти ніби держав, і, власне, ці землі відіграють в політиці дуже важливу роль.
Бундестаг – федеральні збори, це, якщо дослівно, це конституційний та законодавчий орган, тобто парламент. Саме за нього голосували двадцять третього лютого. Бундестаг обирає канцлера, контролює його діяльність та урядових міністрів. І Бундестаг має виключне право вирішувати, чи розгортати та використовувати Збройні сили Німеччини – Бундесвер. Тепер має бути легше орієнтуватися, тож повертаємося до виборів до Бундестагу, інакше кажучи, парламенту.
І вибори ці були дострокові, провести їх погодилися ще у листопаді, тоді канцлер Німеччини Олаф Шольц вирішив звільнити міністра фінансів Крістіана Лінднера, лідера Вільної демократичної партії, яка входила до урядової коаліції. Власне, почалася суперечка про економічну та фінансову політику, і Лінднер, до речі, звинувачував канцлера тоді ще Олафа Шольца у блокуванні військової підтримки України.
Тож, зрештою, коаліція Соціал-демократична партія Німеччини, від неї Шольц, Зелених, яких очолює Роберт Габек, та Вільна демократична партія, тобто партія Лінднера, розпалася через три роки після формування. Сторони не змогли дійти згоди у суперечці щодо бюджету і економічної політики.
А тепер згоди треба буде шукати у новій коаліції. За партії голосували, нагадаємо, двадцять третього лютого, і тепер час домовлятися про новий уряд. Наступним канцлером Німеччини, схоже, стане Фрідріх Мерц. Його опозиційний консервативний блок ха де ес ха ес ес випередив конкурентів і набрав двадцять вісім з половиною відсотків. Але йому знадобиться партнер або, можливо, навіть два. Одним з таких партнерів може стати, наприклад, Соціал-демократична партія, яка набрала шістнадцять і чотири відсотки.
І це найменший показник соціал-демократів за всю історію Німеччини. Така коаліція не матиме більшості в Бундесраті, тому що представляє шістнадцять земель Еф Ер Ен.
А це означає, що компроміс із землями доведеться шукати щоразу, коли закони потребуватимуть схвалення другої палати, особливо з ключових міграційних питань.
І найбільшою опозиційною партією буде А Ф Д – Альтернатива для Німеччини. Вона подвоїла свій результат на цих виборах. І це вперше з часів Другої світової війни радикальна права партія має таку велику підтримку. двадцять вісім відсотків голосів – це на десять, майже десять з половиною більше, ніж їхній попередній результат. Тож тепер А Ф Д має сто п'ятдесят два мандати. Очолює партію Аліс Вайдель, вона виступає за дружній діалог з Москвою, відповідно, вона також проти підтримки України, критикує санкції проти Росії та закликає депортовувати іноземців. З цієї партії коаліції не буде, вона перебуває в такій коаліційній ізоляції. Наскільки це може бути все-таки шкідливо, я запитала Кароля Яноша, головного аналітика Західного інституту імені Зигмунта Войцеховського.
Niewątpliwie jest to jeden, powiedziałbym, z głównych tematów dyskusji w Niemczech dotyczących właśnie stanu niemieckiej demokracji i tego, jak, jak właśnie z takimi partiami jak A F D się obchodzić.
Безсумнівно, одна з головних тем дискусії в Німеччині стосується німецької демократії і того, як саме поводитися з такими партіями, як Альтернатива для Німеччини. У Німеччині застосовують тактику так званого санітарного кордону, тобто відмежовуються від ультраправих.
Do tej pory mieliśmy właśnie stosowaną taktykę tak zwanego kordonu sanitarnego, czyli odgradzania się, nie dopuszczania A F D między innymi do, do obsady czy do stanowisk w prezydium parlamentu, mimo że mieli status jednej z największych partii parlamentarnej, no to były one z tych organów wykluczane.
З одного боку, дійсно, ізоляція певним чином допомагає альтернативі для Німеччини представляти себе саме інакодумцями, не залученими до співпраці, тобто на свою користь використати те, що ще ніколи не було наповну при владі, що вона ще не заплямована і це вона відповідає потребам народу. А з іншого боку, відгородження від А Ф Д обмежує поле діяльності партії і не дозволяє їй так активно поширювати свої погляди.
I trudno jest odpowiedzieć na to pytanie, czy, bo z jednej strony można powiedzieć, że rzeczywiście
А Ф Д зараз фактично друга за величиною сила в парламенті.
takie odgradzanie się bardzo pomaga A F D prezentowaniu się jako partii właśnie takiej antyestablishmentowej, która jest wykluczana, która może się przedstawiać jako właśnie partia, która jeszcze nigdy nie rządziła, która rzeczywiście odpowiada na potrzeby ludzi, a nie jest splamiona wcześniejszymi rządami.
Їхній голос буде принаймні в парламенті набагато гучнішим, і його буде важко ігнорувати. ЗМІ будуть висвітлювати це, але тут варто сказати про інтенсивні дискусії останніх місяців. Чи не варто А Ф Д поставити під нагляд німецького відомства з охорони Конституції, яке відповідає за контррозвідку та захист демократичного порядку в Німеччині?
I
На рівні деяких федеральних земель А Ф Д та пов'язані з нею організації вже зараховані як частково екстремістські організації, за якими треба пильно стежити.
z drugiej strony może być też tak, że to odgradzanie się jakby może być traktowane też przez partie, pozostałe partie, no jednak jako ograniczenia, ograniczenie pola do tego, aby zyska jeszcze większą atrakcyjność, tak, wśród potencjalnych wyborców.
Є дискусії щодо заборони партії, але є побоювання, що такі спроби обмежити її діяльність можуть зробити її ще більш привабливою серед потенційних виборців.
Берлінська стіна вже не ділить Німеччину від тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, але схоже, що ментально ця стіна таки ще ділить суспільство.
І аналіз результатів цих виборів показує, що Німеччина ніби і досі розділена на схід і захід, і російські впливи таки стійкі, як бачимо, тож схід Німеччини незадоволений.
І тут з'являється партія А Ф Д, популістські гасла якої приваблюють не надто перебірливих або надто довірливих виборців. Частину з них підштовхнув до голосування саме за А Ф Д Ілон Маск, який активно долучився до кампанії, зокрема і по відеозв'язку до їхнього передвиборчого заходу. Маск також провів таке собі інтерв'ю на своїй платформі X з тоді ще кандидаткою на посаду канцлера на майбутніх виборах Аліс Вайдель, яка очолює А Ф Д. Офіційний Берлін заявляв про намагання впливати на вибори, але від заяв до протидії не перейшов. Проте вплив Маска не був вирішальним у виборах. Про це казав і Кароль Янош.
І також експерт підкреслив, що виборці А Ф Д – це насправді широка соціальна група, різна за соціальним статусом. І ще цікаво, чи радше сумно, що часто молодь голосувала за А Ф Д. Відвідувала також партійні передвиборчі зустрічі, так начебто це були концерти якихось відомих зірок. Зараз А Ф Д має приблизно двадцять відсотків підтримки, а які шанси перемогти за чотири роки, якщо, звісно, не буде дострокових виборів?
Bardzo duża liczba głosów na A F D pochodziła ze strony osób, które wcześniej nie głosowały.
Дуже велика кількість голосів за А Ф Д була від людей, які раніше не голосували, не ходили на вибори.
Była tą partią, która właśnie zdobyła głosy osób, które no, wcześniej, wcześniej nie chodziły głosować.
Тож це також викликає занепокоєння.
Także to jest gdzieś dosyć niepokojące.
Багато буде залежати від того, як працюватиме майбутній уряд, скоріш за все під керівництвом Фрідріха Мерца, лідера християнських демократів.
Bardzo dużo będzie zależało też, jak, jak radzić będzie sobie obecny przyszły rząd.
Вже є коментарі і в самій Німеччині, що в разі його провалу Мерца та цього уряду, якщо не вдасться якось впоратися з основними проблемами, то успіх для А Ф Д через чотири роки, а може й раніше, є дуже ймовірним.
Prawdopodobnie no to już jest przesądzone pod kierunkiem Friedricha Merza, czyli lidera kadecji. Już można pojawiają się w Niemczech komentarze, że w przypadku jego, powiedzmy, samej partii jakby czują, że bardzo mocno umocnili swoją pozycję.
Сама партія відчуває, що вони дуже сильно зміцнили свої позиції.
Багато буде залежати від нового уряду. Про нього за мить, а спершу питання, про що ж недостатньо подбав попередній уряд, що тепер альтернатива для Німеччини таки потроху починає виправдовувати для деяких німців свою назву.
Тут закидів і справедливих часто звинувачень лічити не перелічити, це і питання, звісно, економічні, міграційні, частково й безпекові. Більше про це розповість Томаш Морозовський, керівник групи «Німеччина, Європа, світ» у Західному інституті.
Przede wszystkim koalicja się rozpadła, prawda, więc nie doprowadziła tak naprawdę rządów do końca.
Тому коаліція розпадалася, так насправді не владувала до кінця, саме тому, що не було згоди, особливо між вільними демократами та Ес Де Пе, зеленими, якраз щодо послаблення цих правил фіскальної політики в Німеччині.
Właśnie ze względu na to, że nie było zgody, szczególnie pomiędzy S D P a partią S P D i Zielonymi, co do właśnie wyluzowania tych fiskalnej. A to niezadowolenie oczywiście było, dotyczyło Przede wszystkim dotyczyło właśnie tej stagnacji,
Але це незадоволення, звичайно, в основному стосувалося економічного стану, стагнації, високих цін на енергію та багатьох рішень, зокрема в кліматичній політиці, заборону на реєстрацію автомобілів внутрішнього згорання після дві тисячі тридцять п'ятого року, також питання опалення.
wysokich cen energii i wielu też decyzji, między innymi polityki klimatycznej, rejestracji aut spalinowych po dwa tysiące trzydziestym piątym roku, również kwestie dotyczące ogrzewania, takie dosyć drobne, wydawałoby się, decyzje, które jednak na ten obraz swoje zamierzenia jeszcze sprzed dwa tysiące dwudziestego drugiego roku,
Такі зовсім невеликі рішення, які, однак, склалися в очах німців в образ коаліції, яка замість того, аби вирішувати такі важливі питання, як міжнародна криза, скажімо, війни в Україні, намагалася здійснити свої наміри та пріоритети ще старі, з часів до дві тисячі двадцять другого року, бо ця коаліція була створена у двадцять першому.
więc no, niejako też trzeba przyznać, że ta koalicja zmagała się właśnie z wieloma kryzysami, które trafiła, których było przewidzieć.
Частково треба визнати, що ця коаліція боролася з багатьма кризами, які сталися і які неможливо було передбачити, і лідерська позиція Олафа Шольца була досить слабкою.
No i tutaj też ta, ta pozycja przywódcza Olafa Scholza była dość słaba i to wszystko doprowadziło do tego, że ta trójpartyjna koalicja bardzo różnorodna jednak
Все це призвело до того, що ця трипартійна коаліція дуже різнорідних за своїми програмами партій так насправді не мала шансів відповісти на ці виклики.
partii no nie miała szans na to, żeby sprostać tym wyzwaniom.
Для мене лишається відкритим питання, чи з новою коаліцією, очоленою Мерцом, враховуючи, що ці згадані виклики все ще залишаються, відбудеться велика зміна, чи німці й надалі дрейфуватимуть в тому ж напрямку лише з незначною корекцією політики.
Dla mnie pytanie otwarte jest takie, czy nowa koalicja Merza, biorąc pod uwagę, że te wyzwania nadal aktualne, tutaj będzie jakaś wielka zmiana, czy będą dalej trochę dryfować
W tym samym kierunku, tylko z lekką korektą polityki.
Тож якою потенційно може бути коаліція, ми визначились, що А Ф Д там не буде, також знаємо. Проте двадцять шостого лютого Соціально-демократична партія Німеччини поставила під сумнів можливість коаліції з переможцями виборів Ха Де Ес.
Бо вони почали розслідування про політичну заангажованість неурядових організацій. Соціально-демократична партія Німеччини обурилася, але перемовини про коаліцію почалися ще до того.
No ten moment, ten scenariusz koalicji C D U C S U z S P D właśnie.
Сценарій коаліції Ха Де Ес, Ха Ес Ес із Ес Де Пе дуже ймовірний.
Mówiłem, jest bardzo prawdopodobny. Partie już zaczęły negocjacje.
Сторони вже розпочали переговори.
Wydaje mi się, że nie powinno tutaj być większych komplikacji z zawarciem takiej koalicji.
Здається, що не має бути ускладнень із укладенням такої коаліції.
Wszyscy politycy tego tak zwanego centrum tych głównych partii wiedzą, jaka jest stawka i jakaś porażka, jakaś niestabilność układu politycznego tych partii w tej kadencji oznaczałaby jeszcze większe wzmocnienie partii skrajnych A F D, ale również nie zapominać o lewicowej Die Linke, która także weszła do, do Bundestagu z wynikiem ponad ośmiu procent.
Усі політики цього так званого центру цих основних партій в Німеччині знають, якою є ціна, і якась поразка, якась нестабільність політичного устрою цих партій в цій каденції означатиме ще більше зміцнення крайніх партій А Ф Д, але також не забувайте про ліву Ді Лінке, яка також увійшла до Бундестагу з результатом понад вісім відсотків.
Więc, więc te partie głównego nurtu niejako zmuszone do tego, żeby współpracować, żeby przedstawić nowy plan dla Niemiec, plan gospodarki, zwiększenia bezpieczeństwa wewnętrznego, no i również zwiększenia Niemiec na arenie międzynarodowej.
Тож ці партії мейнстріму так ніби змушені співпрацювати, представляти новий план Німеччини, план стабілізації економіки, підвищення внутрішньої безпеки, а також збільшення ролі Німеччини на міжнародній арені.
Mówi się o tym, że taką długoterminową stawką dla tego nowego rządu jest to, aby w dwa tysiące dwudziestym dziewiątym roku podczas kolejnych wyborów właśnie A F D nie przejęła władzy, bo wzrost popularności tej partii jest jak na razie bardzo dynamiczny i być może będzie tak Miało to miejsce.
Говориться, що такою довготривалою ставкою цього нового уряду є те, аби у дві тисячі двадцять дев'ятому році на чергових виборах А Ф Д не отримала владу, бо таке зростання популярності цієї партії, як на сьогодні, дуже динамічне і, можливо, буде й далі. Тож цей сценарій виглядає ймовірним, але треба пам'ятати про економічні виклики.
Ten scenariusz wydaje się prawdopodobny, natomiast trzeba pamiętać o wyzwaniach, które również Friedrich Merz ma przed sobą.
Немає бюджету на поточний дві тисячі двадцять п'ятий рік, а це саме те, через що попередня коаліція насправді зазнала краху.
Wspomniałem o kwestiach finansowych. Nie ma nadal budżetu na dwa tysiące dwudziesty piąty.
І тут новий уряд змушений буде шукати можливості нових джерел фінансування.
Właśnie o to tak naprawdę rozbiła się poprzednia koalicja. No i tutaj nowy rząd będzie musiał poszukiwać możliwości nowych źródeł finansowania.
І тепер велике питання, чи це буде послаблення правил так званого боргового гальма, чи вдасться це виконати, чи це створення іншого позабюджетного фонду, чи з інших джерел, як це обіцяє Мерц, удасться спонукати це економічне зростання.
I tu jest wielkie pytanie, czy to będzie poluzowanie reguł tak zwanego hamulca zadłużenia, czy uda się wprowadzić, czy tworzenie innego funduszu, czy z innych Merz zapowiada, uda się ten wzrost gospodarczy pobudzić w Niemczech.
І вже на чолі з Мерцом, чи зможе Німеччина займати таку активну і ключову позицію в ЄС, яку зараз намагається займати, наприклад, Макрон. Бачимо це з його екстрених самітів у Парижі, також з розмови з Трампом. Франція та Німеччина – це такі країни Старого Заходу, і часто, власне, саме вони є основою міці Європейського Союзу. Чи може Німеччина повернути собі цю позицію? Кароль Янош каже, що це можливо, якщо новий уряд справиться з трьома основними викликами.
Poważnym wyzwaniem jest między innymi kwestia finansowania modernizacji niemieckich sił zbrojnych, które w praktyce znajdują się w gorszej kondycji niż jeszcze na początku wojny.
Головним викликом є серед іншого питання фінансування модернізації німецьких збройних сил, які на практиці перебувають у гіршому стані, ніж навіть на початку війни Росії проти України. Попередній уряд і канцлер Шольц розпочав різні коригувальні заходи, але ефект багатьох дій ми побачимо набагато пізніше, у наступні роки.
Rząd, poprzedni rząd jeszcze też obowiązujący kanclerza Scholza rozpoczął różne działania naprawcze, ale tu trzeba mieć na uwadze, że wiele z tych działań przyniesie efekt dopiero
Я маю на увазі закупівлю нового озброєння, боєприпасів. Все це займе досить багато часу. Дуже важливим також є питання подальшого фінансування і допомоги Україні.
dużo później, w kolejnych latach. Mam tu na myśli między innymi zamówienia nowego uzbrojenia, amunicji.
Наступний виклик – це стан німецької економіки, тому що, як я вже згадував, німецька економіка перебуває у складному стані рецесії, і сам Фрідріх Мерц оголосив, що одним з його пріоритетів є покращення економічної ситуації.
To wszystko będzie trwało dość długo. Trzeba też wziąć pod uwagę, że bardzo ważną kwestią tu jest, która jest najważniejsza i która teraz jest obecnie pod, dość szeroko dyskutowana, jest właśnie kwestia dalszego finansowania i pomocy dla Ukrainy, i modernizacji sił zbrojnych.
Йдеться про зниження податкового навантаження на бізнес і про зниження ціни на електроенергію. Є великі шанси на компроміс між майбутніми партіями в коаліції, тобто ес де пе ен і християнськими демократами можуть досягти згоди з цього питання.
I mowa jest o tak zwanym hamulcu zadłużenia, który w instrumencie pisanym po niemiecku, powiedzmy pakiet, pa, pakiet na rzecz gospodarki uchwali.
Про плани зниження цін на електроенергію оголосила сьогодні Єврокомісія. Тож це мета всього ЄС. Важливий третій виклик – міграція. Ця тема тягнеться ще з часів Ангели Меркель. І яке ж вирішення бачить Мерц? Його політика може бути більш поміркованою, ніж він заявляв у виборчій кампанії, вважає Кароль Янош.
W trakcie kampanii wyborczej chadecy, zwłaszcza Friedrich Merz i jego zwolennicy w partii, bardzo mocno od pewnego czasu zaczęli ostro krytykować rząd Olafa Scholza Za
Під час виборчої кампанії, особливо Фрідріх Мерц і його прихильники в партії почали дуже сильно критикувати уряд Олафа Шольца за неефективну міграційну політику. Дуже важливим, на мою думку, моментом, який викликав багато суперечок, було голосування щодо пропозиції про посилення міграційної політики.
nieskuteczność, jeśli chodzi o politykę migracyjną. Bardzo ważnym, myślę, takim momentem, który wywołał wiele kontrowersji, było to głosowanie wniosku o zaostrzenie polityki migracyjnej.
ха де ес, ха ес ес внесли до Бундестагу пропозицію з цього питання, за яку проголосувала Альтернатива для Німеччини. Це критично сприйняли інші партії. Сам Мерц донедавна заявляв, що закриє кордон у перший же ж день, якщо займе посаду канцлера.
Kadecja złożyła wniosek w Bundestagu w tej sprawie, za którym zagłosowała A F D. To było bardzo krytycznie odebrane przez pozostałe partie polityczne, zwłaszcza tworzące gabinet Scholza.
Однак зараз, вже після виборів, коли відомо, що єдиним варіантом формування уряду є коаліція із соціал-демократами, тон його заяв вже змінився. Він каже, що, звичайно, ніхто не хоче закривати кордони.
Sam Scholz jeszcze do niedawna zapowiadał, że jeśli tylko obejmie urząd kanclerza, to od pierwszego dnia zamknie granice.
Всі просто хочуть покращити їх захист. У будь-якому випадку він приречений шукати компроміс.
Na to, aby tutaj akurat z S P D wypracować kompromis.
Проте серед цих трьох викликів найважливішим є збільшення витрат на оборону. Про це каже і Томаш Морозовський, керівник групи «Німеччина, Європа, світ» у Західному інституті.
Mi się wydaje, że to ta konieczność zwiększania nakładów na obronność, integracji przemysłu obronnego w Europie, dalszego wspierania militarnego Ukrainy, są dla państw europejskich wyzwania wynikające przede wszystkim z tego, że zmieniła się architektura bezpieczeństwa Europy, że Rosja rozpoczęła swoją wojnę, a sama prezydentura Trumpa i apele jego strony bardzo wyraźne, aby Europejczycy wzięli w własne ręce tak swoje bezpieczeństwo, to jest czynnik, który tylko to powinien przyspieszyć taki kolejny, kolejna pobudka państw europejskich.
Мені здається, що ця необхідність збільшити витрати на оборону, інтегрувати оборонні галузі в Європі, подальшу військову підтримку України – це виклики, які постали через те, що архітектура безпеки у Європі змінилася, що Росія розпочала повномасштабну війну. А саме президентство Трампа і ці звернення з його боку, що європейці мають взяти свою оборону у власні руки, це фактор, який повинен лише прискорити чергове пробудження європейських країн. За цих обставин Німеччина має бути країною, яка прокладає шлях із огляду на силу своєї економіки і яка ініціює ці процеси у Європі.
Niemcy polityczny szlak muszą że biorą swojego prym ze względu na siłę swojej gospodarki, które będą inicjować w Europie te procesy, a przede wszystkim własne pieniądze, które są im potrzebne na inne cele rządu.
А насамперед у власній країні вони збільшать ці витрати на оборонну політику. Звичайно, знову буде важко через бюджетні проблеми в Німеччині, знову ж потрібно знайти гроші, які також потрібні для інших цілей нового уряду.
Więc to będzie na pewno duże wyzwanie dla Merza, ale on zapowiada zresztą jak większość partii pewnego nurtu Niemiec, lewicowych, A F D, o których pan wspomniał,
Тож це, напевно, буде великим викликом для Мерца. Однак він оголошує, зрештою, як більшість партій цього мейнстріму, крім лівих та А Ф Д, про які ви згадали, збільшення вище двох, а навіть трьох відсотків В В П для оборони.
to pozwolę się zaznaczyć, powyżej dwóch P K B na obronność. To są oczywiście kwoty, jeżeli przeliczymy konkretne sumy pod kątem P K B Niemiec, no ale taki cel jest, wydaje mi się, że polityczna sytuacja międzynarodowa tego wymaga, żeby Niemcy również zrobiły kolejny krok naprzód.
Звичайно, це величезні кошти, якщо перерахуємо на конкретні суми з погляду В В П. Однак така мета є і так, видається, міжнародна ситуація вимагає цього наступного кроку від Німеччини.
Важливим є і питання підтримки обороноздатності України. В останні два роки Мерц, як опозиціонер, критикував Олафа Шольца за те, що тому не вистачало рішучості у допомозі Україні та разом з іншими політиками не з соціал-демократичної партії Шольца закликав дати Україні ракети «Таурус». Тож, чи можна чекати виконання заяв Мерца?
Sam Friedrich Merz deklaruje, że tak, że popiera taką decyzję, jak wspomniałem, do Scholza, no ale, ale
Мерц заявляє, що він підтримує таке рішення на відміну від Шольца, але Шольц не буде вже впливати на рішення своєї партії, тож побачимо.
decyzje polityczne swojej partii najważniejsze, Poza tym to też zależy od tego, jak personalnie właśnie zmienia się układ w S P D, jacy politycy przejmą taką bardziej decydującą rolę, Larsu Klingbeila, Pistorius, byłego ministra obrony.
Це також залежить від того, наскільки зміниться персональна структура в Ес Де Пе, які політики візьмуть більш рішучу роль. Говориться про Ларса Клінгбайля, Боріса Пісторіуса, колишнього міністра оборони.
To są ważne postaci w S P D, które być może będą decydować o tym, jak ta partia będzie pozycjonować się w koalicji, no i czy będzie blokować, czy, czy też wspierać większość decyzji C D U.
Це важливі персонажі в Ес Де Пе, які можуть вирішити, як ця партія буде позиціонувати себе в коаліції та чи буде вона блокувати або підтримувати більшість рішень ха де ес. Мені здається, що з погляду збільшення постачання зброї до України, особливо ракет «Таурус», є надія, що це зміниться і що новий уряд здійснить такі поставки, а вже напевно буде тримати, наскільки це буде можливо, ту підтримку, яка була досі.
Wydaje mi się, że kwestii akurat zwiększenia dostaw zbrojenia na Ukrainę, szczególnie rakiet Taurus, jest, jest nadzieja, że to się zmieni i że nowy rząd takie dostawy zrealizuje, a na pewno będzie na tyle, ile to będzie możliwe, to wsparcie, które było dotychczas.
Тож доленосні вибори позаду, доля Німеччини та Є С і України була на кону у цьому випадку, і все склалося краще, ніж могло би бути, аби ж на наступних доленосних виборах у Німеччині до влади не прийшла праворадикальна партія.
Залежати це буде від нового уряду, від політики Є С загалом, і не забуваймо, що і від нас із вами багато чого залежить. Тож залишаймося сильними та обізнаними про події у світі, а конкретно про Є С вам щотижня розповідають у передачі «Україна і чи Є С» Сніжана Чернюк
Та Анастасія Купрієць. А із ситуацією в Німеччині нас сьогодні знайомили фахівці Західного інституту імені Зигмунта Войцеховського Кароль Янош
і Томаш Морозовський, керівник групи «Німеччина, Європа, світ».
Почуємося за тиждень.